Прийшла осінь. Падають температури, падають листки з неба, Збройні сили України гатять москалів, чому ми дуже радіємо. Кожен з вас, хто зараз дивиться це відео, тримає аграрний фронт. І без перебільшення, це дійсно фронт. Скільки реально можна заробити фермеру під час війни і чи дійсно це може бути нерентабельним під час війни конкретно у вашому господарстві, конкретно на ваших полях? Про це і буде сьогоднішнє відео.
GROWEX допомагає годувати світ.
А яка ж ризиковість у фермерів? Яка ризиковість у сільськогосподарського бізнесу в Україні? Без відсилки на війну. І насправді ризиковість прямо зараз, на сьогоднішній день, напряму залежить від досвіду фермера, від досвіду людини, яка приймає рішення. Ну і відповідно від команди, яка працює разом з фермерами. Тобто, наскільки механізатори обучені, наскільки всі знають, що, коли і як треба робити, також залежить ризиковість. В Україні існують солідні фермери, які можуть 20 місяців проводити свою діяльність і нічого не продавати. Тобто вони можуть збирати, сіяти, знов збирати, знов сіяти, виплачувати зарплати, платити податки, закуповувати товаро-матеріальні цінності, солярку, там, запчастини, насіння, засоби захисту, добрива і так далі. І при цьому всьому там, рік, а то й до 2 років нічого не продавати. Це, ну, дійсно є такі люди, їх дуже мало, але вони є. Зараз я про них згадую не через те, що там хочу сказати, що ось дивіться, як треба. Да? Я кажу, що їх дійсно дуже мало, їх одиниці, але це те, на що треба рівнятись, коли ми говоримо про ризиковість, про сталість бізнесу і скільки тут взагалі можна заробити. І я зараз не про холдинги чи великі господарства, я зараз говорю про середні господарства в Україні. Для інформації, середній розмір господарства в Україні – це 300 гектарів, і він кожного року, вже останні 10 років, стрімко-стрімко зменшується. Ну, наприклад, 10 років назад було більше, ніж 500 гектарів. Ви скажете, як так? Як можна 2 роки сіяти, збирати, купувати, щось робити, да, і нічого при цьому не продавати? А я відповім: знання, досвід і, як наслідок, якісне планування. Адже сільське господарство – це просто суперпрогнозований, суперзрозумілий бізнес, якщо говорити про нього мовою цифр. У нас є з вами вегетаційний сезон, у нас з вами є сівозміна, у нас в сівозміні є завдання на обробку ґрунту, технологічна карта. Ми абсолютно просто можемо порахувати, скільки треба насіння, якого треба насіння, скільки треба добрив, яких треба добрив, скільки треба препаратів, яких треба препаратів. Це супер простий системний бізнес, який дуже легко рахується. Не так просто, як здача квартир, да, наприклад, Але й не так складно, як бізнес там на криптовалютах чи ще на чомусь. У нас з вами звичайний, нормальний, зрозумілий бізнес, який можна порівняти, наприклад, із заводом. Да? Тут заїжджає матеріал, там виїжджає продукція, да, та, яка треба, і вона має певну якусь вартість, і це все повністю рахується, систематизується і може реально працювати. І коли у вас є дійсно повністю вся обчислена, порахована модель, ви можете запланувати вартість продажу продукції. Тобто ви можете встановити при вашій урожайності, при витратах на цю урожайність, скільки має коштувати, де знаходиться ваша собівартість продукції. Тобто ви зібрали, там, наприклад, 5 тонн пшениці з гектара, і ви знаєте собівартість кожної тони при цій урожайності з цього гектара. І відповідно ви можете бачити, да, що окей, там, при 130 доларах в мене там, умовно 0, да, а при там, 170 доларах я вже заробляю 40 доларів на кожній тоні, і я маю там рентабельність певну кількість відсотків. І коли ви маєте такий запас стійкості, ви можете дуже легко в кожен момент, да, регулювати, окей, мені там треба купити солярки, або там заплатити податки, або розрахуватися з пайщиками. Яка там ціна на пшеницю? Там, окей, 100, там, 60 доларів. Добре, моя собівартість там 100 доларів, я продаю по 160, відповідно, в мене там рентабельність умовно 50%. Наприклад, в кожен момент продажу не дивитися ціну, да, і приймати, ой, я підожду, да, чи там пора здавати. До речі, це фундаментальне питання для фермерів тримати чи здавати. Да? А коли ви чітко розумієте, скільки коштує конкретно тона вашої продукції, яка лежить у вашому складі, да, або яку ви збираєтесь зібрати, і ви на основі цього можете вже дуже легко прогнозувати свою економічну ефективність. І приймати рішення не на основі своїх відчуттів, да, типу нормальна ціна чи погана ціна, а приймати рішення на основі сухої математики. Адже те, що ви думаєте і ви відчуваєте, це суб'єктивно, це ваші емоції, ваші відчуття. А цифри, да, власне, відсоток прибутковості на кожній тоні в доларах, да, це вже об'єктивна річ, і ви можете вибирати, що окей, для мене там ціль 30% або для мене ціль 100% прибутковості. І це абсолютно нормально, це те, до чого треба стремитись. Це дійсно працює. І якщо фермерів в Україні, які самостійно дійшли до цього і самостійно це навчились, і мають такий запас міцності, їх дійсно одиниці, то з впевненістю можу сказати, що всі випускники Фермер 2.0 уміють розрахувати рентабельність гектара і вартість тони продукції. Чого? Тому що з самого початку ми починаємо завжди з рекогностування, а скільки взагалі може бути, да? І потім складаємо економічну модель по кожній культурі, по кожному гектару, який має оброблятися в господарстві. І я безмежно радий, що завдяки Growex Academy і програмі Фермер 2.0 в Україні таких людей стало на 100 більше. І, до речі, набір на наступний потік уже відкритий.
А програма стартує в листопаді. Ще є вільні місця. Так, наприклад, Микола з Вінницької області, учасник програми «Фермер 2.0», отримав економічну ефективність по пшениці 236%. 236. А в цьому році, 23-му, планує отримати десь в межах 50%. Або Євген із Закарпаття в минулому році отримав економічну ефективність пшениці 127%, а в цьому році планує 30-40% економічної ефективності. Вони вміють це все порахувати, і у нас є люди з усієї України, з усіх регіонів, навіть із тих, які зараз окуповані. І в них є повністю логіка, як розкласти, як це все порахувати. Зараз я хочу привідкрити для вас завісу таємничості і показати, як це працює, як це рахується, скільки можна заробити на кожному гектарі. Давайте перейдемо до табличку. Окей, наприклад, по Миколаївській області, як ми плануємо? Чого? Тому що тут є тепло, опади і так далі. Тобто тут вже сформульовано, да, що пшениці має бути планово 4,5 тонни з гектара, да, 130 доларів за тонну, порахований оборот, прямі витрати, і ми розраховуємо, що економічна ефективність буде там десь близько 30%. Відповідно, якщо змінити вартість реалізації, да, наприклад, там на 140, да, у нас вже стає 35% економічної ефективності, наприклад. Да, тобто 10 доларів впливає дуже сильно. І тут далі пораховані повністю всі витрати і роботи, які ви будете здійснювати. Да? Тобто оренда, рублячий каток, прямий посів, розкидач, оприскування, да, оприскувань одне, наприклад, да? Тому що на пшеничку в Миколаївській області достатньо одного. Да? Я дуже часто на курсі показую, як це правильно робиться. Пораховане насіння через норму висіву в масу тисячі в кілограми на гектар і через вартість 200 доларів насіння, да, порахована так само вартість. Вся табличка повністю приведена до доларів. Далі протруювання, далі всі препарати на одне внесення, далі по мінімуму добрива, ті, які необхідні для цього регіону, тобто найменша кількість добрива, яка є логічною для отримання врожаю. Да. Повністю всі суми пораховані, да, і ми потім вверх бачимо формулу, да, що у нас при такій плановій врожайності, а ми її зменшуємо, тому що немає доступів до грошей, немає доступу до добрив, треба зекономити солярку і так далі. Відповідно, ми зменшуємо планову врожайність, але є витрати, які залишаються, і нам треба знати, а скільки, да, скільки буде коштувати у нас з вами та тона врожаю, яку ми з вами навирощували. Таким чином, якщо ми розуміємо, що в нас 4,5 тонни з гектара планова врожайність, да, відповідно, у нас там 465 доларів прямих витрат, це приблизно 100 доларів у нас буде собівартість одної тони, ось на конкретному прикладі, на конкретній моделі. Да. Відповідно, якщо ми 100 доларів вирощуємо, да, то трошки більше 100 доларів, по 130 продаємо, відповідно, наша економічна ефективність якраз і буде 30%. Це той рівень, да, що ви знаєте, якщо у вас собівартість, наприклад, там $105, да, і вам пропонують за пшеницю $105, ви розумієте, що ви просто спрацювали в нуль. Да? Тобто ви зібрали, виростили і можете обернути ці гроші, щоб знов зібрати, виростити. А якщо, наприклад, ви там продаєте вже по 130, ви розумієте, що у вас ваш прибуток $25 на тоні. Або як в минулому році, наприклад, продавали по $300, да, і відповідно, якщо у вас $100 собівартість, да, по 300 ви продаєте, то ваша економічна ефективність 300%. Да, тобто ви утроюєте суму, да, ту, яку ви вклали. Тобто вклали 100, забрали 300, да, це 300% економічна ефективність. І дійсно в 2021 році таке було. Це було вперше, да, за всю історію незалежності України, да, що є урожай і є ціна. Ще раз нагадую, да, що не розраховуйте, що колись це буде. Чого? Тому що те, з чого я починав на самому початку, що насправді нормальна економічна ефективність вдовгу для сільського господарства, вона знаходиться в межах від 30 до 100% річних, в залежності від того, де ви знаходитесь, в якому регіоні України ви ведете своє сільське господарство. Так, наприклад, є зони ризикованого господарства, вони так і називаються, і в них треба зменшувати витрати для того, щоб зменшувати ризики, для того, щоб більш стабільно отримувати результат. Да? Але, як правило, там у відсотках можна дуже часто отримати відсотків набагато більше на вкладені гроші. Але грошей там вкладається набагато менше, через то валовий заробіток там, як правило, набагато менший, на відміну від того самого кукурудзяного поясу Вінницька, Полтавська, Черкаська, наприклад, області. Ми з командою Growex Academy складаємо такі моделі для учасників Фермер 2.0 в преміумі. Так само ми склали цю модель як базову, да, для різних областей України і даємо її в вільний доступ за посиланням під цим відео, для того, щоб можна було піти подивитися, да, і щоб ви самостійно могли спробувати, як же ж це воно працює, да, тобто попробувати повписувати свої роботи, вартість своїх робіт, переводити це все в долари, да, там, оренду, препарати свої понаходити, повносити і спробувати розрахувати, а яка ж ваша собівартість фактична. Да, ось зараз більшість з вас збирає соняшник, збирає кукурузу, збирає сою, скільки коштує та тона сої чи та тона сої, соняшника чи кукурузи, яку ви зібрали, яка лежить у вас в складі. Яка є собівартість? І якщо ви продасте по сьогоднішній ціні, скільки ви заробите на цій конкретно кожній тоні? А скільки ви хочете заробити? Да? Знову ж таки повторюсь, що норма знаходиться десь в межах від 30 до 100% в залежності від культури, регіону і так далі. Україна дуже велика, реально. Да? Якщо ми говоримо Про різні регіони, там є різні свої фактори на різних культурах. Знову ж таки, це треба розкладати на всю площу, на всю сівозміну, по всіх затратах, по всіх роботах, по господарству. От. І як вибрати препарати, як скласти сівозміну, як це все по господарству порахувати, ми якраз і допомагаємо навчитися, да, тобто не навчаємо, а допомагаємо навчитись тим, кому це треба, на програмі «Фермер 2.0». Да, тобто починаючи з рекогностування, тобто хто ми, що ми, де ми, скільки ми можемо заробити, який є потенціал. Потім економічна модель, потім сівозміна, потім технологічна карта, потім вибір насіння, потім живлення, потім захист, потім як працювати з людьми, скільки треба, як їх мотивувати, що по податках, що по землі, да, по земельному банку, як набрати більше землі. От, тому що це наш з вами основний інструмент виробництва, по точному землеробству і так далі. І так далі. Тобто це комплексна програма, яка розрахована на 4 місяці інтенсивного навчання для того, щоб дізнатися, да, як систематизувати власне своє господарство. І я дуже щасливий, що реально вже більше 100 людей на першому потоці за минулий рік закінчили цю програму. Це прям супер-супер круто. Я відчуваю себе корисним. Да, і, власне, зараз у нас відкритий набір на наступний потік «Фермер 2.0», куди, власне, вас і запрошую. Щоб отримати більше інформації і забронювати собі місце, адже кількість людей обмежена, да, ми стараємося набирати як можна менше людей для того, щоб як можна якісніше з кожним попрацювати. Переходьте за посиланням під цим відео і бронюйте собі місце, адже старт уже дуже-дуже скоро. Ми в листопаді запускаємо наступний потік. І я дуже хочу, щоб всі люди, яким треба ці знання, як рахується економіка, як систематизується господарство і скільки можна заробити, щоб ви дізналися цю інформацію. Якщо ви хочете просто самостійно потикати, спробувати щось скомбінувати, окей, скачуйте табличку за посиланням так само під цим відео і пробуйте зробити це самостійно. А коли будете пробувати, у вас виникнуть питання, які мені роботи потрібні, як планувати, які роботи в залежності від сівозміни і яка сівозміна у вас буде прибуткова, скільки треба добрив, який треба захист, які препарати найбільш ефективні і ще багато-багато запитань. Коли вони у вас виникнуть, тоді приходьте на програму «Фермер 2.0». Я буду дуже радий допомогти вам систематизувати ваше господарство і допомогти вам стати прибутковими вдовгу. Ще раз хочу сказати велике дякую тим, хто тримає аграрний фронт і не дає падати ВВП нашої країни і допомагає Збройним силам України. Наша з вами праця край важлива на сьогоднішній день. Велике вам за це дякую. Пишіть, що ви думаєте про це все в коментах, діліться цим відео з друзями, ставте лайки, підписуйтесь на канал і хай прибуде з вами урожай і перемога.